Не буває, щоб пророк погиб у другому місті, кроме Єрусалима. О, Єрусалиме, Єрусалиме, избивающий пророків і камінням побиваючих посланих до тебе од Бога. Скільки раз Бог хотів забрати вас, я хотів вас забрати, як діточок, як собирає птиця, кокош, птенців своїх під крила. А ви, єрусалимляни, не захотіли. За то, що така жорстокость ваша проти волі Божої, оставляється ваш дом пустим. Сказую вам, що ви не увидите мене, доки не прийде час, коли скажете: «Благословен грядий во ім'я Господнє». То приговор був Єрусалиму. Многократно Ісус іще виражав скорбь про Єрусалим. Одного разу, подходя к Єрусалиму, Ісус заплакав і сказав: «Єрусалиме, Єрусалиме, о, якщо би ти хоч сьогодні знав, що служить для твого спасіння, но, увы, по твоїй вині сокрито нині то от тебе, сліпота безбожія поразила тебе, так то будеш ужасно покараний. Будеш, Єрусалиме, разорений повністю». Таку славну, в кавичках, історію має Ієрусалим безбожний за то, що не хотів прийняти Слово Божоє. І донині восточна часть, і ті всі війни йдуть, вони не случайні, вони мають у собі і релігійний підґрунт. Нині Павел у другому посланню к Солунянам продовжає то тоже казати: «Вам, браття, видьте, яка кара є на многі народи, на той же Єрусалим. Завіщаю вам, браття, іменем Господа нашого Ісуса Христа жити в святости і удалятися від всякого брата, поступаючого безчинно, котрий поступає так собі, по своєму, по волі, а не по преданію, котроє ви прийняли од нас». Нині Павел обличає сектантство і всі доктрини їх. Хто поступає безчинно, а не по преданію, от того удаляйтеся. Вот почему і ми отдалилися від сектантства, ніколи не маємо общення релігійного з людьми, котрі не знають подлинного вчення Христового, істини Христової, і откололися від церкви. Бо, каже Павел, ви самі знаєте, як должно подражати нам, вашим апостолам, собираючи Самый опыт православної церкви і діляся з ним з людьми, мы й тут, діти Божі, опытні не потому, що самі високоопытні, а що користуємося опытом святых отцов, котрі прописали всі нюансы сатанінськых діянь і впливу на людину. І, маючи саме такый опыт, прислухаєся, придивляєся до подвига святых і до святого Стефана, котрому святый Николай сказав: «Не переживай, очі твої в моїх руках». І тут мы діти Божі, а в вічности і наслідникы Царства Божого. Амінь.